Холодні місяці є найкращим часом, коли люди можуть провести зимові свята вдома, подарувати веселий настрій ближньому, і це прийшло до нас з давніх часів, коли українці відпочивали від своїх господарських справ. Всю весну, літо і осінь люди тяжко працювали, а зимовий час – час відпочинку і свят. Можливо, тому саме на зимовий час припадає так багато веселих свят. Найвідоміші народні свята України, які проходять зимою, це Святий Миколай, Різдво, Новий рік, Водохреща, а ще Масляна. Окрім цього, я вам розповім іще про деякі народні зимові свята, які прийшли до нас з давніх часів. Найперше зимове календарне свято – це День Андрія, ще його називали Каліта, на честь обрядових калачів, які підвішували до стелі, і молоді хлопці мали відкусити шматок каліти, не використовуючи рук. Якщо їм це вдалося, то вони вважалися щасливчиками і на них чекало щасливе одруження, а дівчата займались ворожінням на свого нареченого. Всім відомо, що ми відзначаємо 6 грудня. Це свято Святого Миколая, найулюбленіше свято всіх дітей, адже саме в цей день діти знаходять подарунки і солодощі під своєю подушкою. Святий Миколай є покровителем не тільки дітей, а й військових. Вважається, що якщо попросити у Миколая допомоги, він неодмінно допоможе. 24 грудня настає Святий вечір. Це святкова вечеря перед Різдвом Христовим. Це одна із найважливіших свят всіх віруючих українців. Це свято відзначають смачною вечерею, колядками і веселяться. 25 грудня настає Різдво. Люди йдуть до церкви, запрошують у гості до себе рідних і друзів, отримують подарунки. У Різдво слід прощати і просити пробачення всіх своїх кривдників і того, кого ви скривдили. В сучасному світі відзначають Новий рік. Раніше він називався Меланки або Щедра куття. Предки вважали, якщо буде щедрий новорічний стіл, значить прийде достаток і багатство протягом року. Можливо, тому в Новий рік українці наготавлюють так багато смачного і накривають щедрі столи, щоб пригостити своїх гостів. 1 січня відзначають святого Василя, коли хлопці й чоловіки наступного дня ходять посівати, бажають господарю багатства і здоров'я. 6 січня приходить святе Водохреща. Люди вірять, що вода в цей день стає святою і набирають її, зберігають на випадок важких хвороб.
І завершує зимові святкування Маслениця. Це веселі проводи зими. Головною на святі було опудало Маслениці, що символізувало зиму. Його підпалювали, щоб відігнати зиму і швидко прийшло тепло і весна. А ще на Масленицю виготовили млинці, круглі, рум'яні, вони символізували сонце. Українські народні свята взимку, їх традиції, які прийшли до нас від наших предків, є нашим скарбом, цінністю нашого народу, адже з них починається Україна, і нам, як українцям, треба берегти і пам'ятати їх.